Морський вовк Джек Лондон, розділ 39 Нарешті прийшов день нашого відплиття, ніщо більше не затримувало нас на острові зусиль. Куці щогли привида стояли на своєму місці, химерні вітрила закріплено. Вся моя робота була міцна, хоч не дуже сподобна на вигляд. Але я знав, що вона служитиме нам добре, і, дивлячись на неї, відчував у собі незвичайну силу. Це я зробив я сам своїми власними руками. Хотілося мені гукнути. Та ми змод, не мов би вміли читати думки одне в одного, бо коли ми збиралися підняти грот, вона сказала Подумайте лише Гамфрі, ви все це зробили власними руками. Але ж було ще дві руки. відказав я. Двоє маленьких рученят. Тільки не кажіть мені, що й це вислів вашого батька. Вона засміялася, похитала головою і стала розглядати свої руки. Ніколи вже вони не відмиються. І шкарубки будуть до віку». Ну, то й можна буде пишатись ними до віку», – сказав я, беручи її руки в свої. Попри всі свої тверді ухвали, я, певно, поцілував би ті любі рученята, якби вона не відняла їх поквапливо. Наша приязнь дедалі хисткішала. Довго й успішно приборкував я своє кохання, але тепер воно брало гору наді мною. Перше воно свавільно промовляло тільки з моїх очей, а тепер уже підкоряло собі мій язик та й мої губи вони загорілись шаленим бажанням цілувати ці маленькі рученята, що працювали так певно й невтомно. Я й сам шаленів. Щось у моєму єстві, немов голосом сурми, кликало мене до неї, неначе буря мене нахиляла. І я, вже не маючи сили опиратись, хилився в її бік, сам того не знаючи. І вона це відчула вона не могла не відчути цього, коли так хутко відняла свої руки. І все ж, перше ніж відвести очі, вона мимоволі кинула на мене швидкий допитливий погляд. За допомогою хват талів я взяв гафель гардель і дирик фал на брашпи і підняв грот відразу за обидва верхні кути. Спосіб то був не вельми вдалий, але він не забирав багато часу, і незабаром фок також залопотів угорі. В такій маленькій бухточці ми не встигнемо підняти кітву. Сказав я. Нас викине на скелі, тільки но вона відірветься від дна. А що ж ви робитимете? спитала мод. Та покину її взагалі. Відповів я. А поки я відчіпатимусь, вам доведеться стати до Брашпиля. Коли ж я побіжу до штурвала, ви негайно піднімайте клівер. Цей маневр я обмірковував і виконував подумки разів з двадцять щодо клівера, найнеобхіднішого тепер вітрила. Я знав, що брешпелем мод зуміє його підняти. В бухту залетів свіжий вітер, і хоч хвиля ще не розходилась, треба було діяти швидко і рішуче, щоб вибратися з бухти неушкодженими. Коли я вибив прогонича з клямлі, ланцюг загоркотів у якірному отворі й упав у море. Я кинувся на корму й поклав стерно під вітер. Привид, здавалося, знову ожив, накренившись, коли вперше напнулися вітрила. Клівер поволі піднімався. Коли вітер нап'яв його, шхуна почала повертатися, і мені довелось крутнути кілька разів стерно, щоб утримати судно на взятому курсі. Я придумав автоматичний клівер шкод, що переносив клівер сам коли треба, і мод не мусила проте дбати, але вона ще не скінчила піднімати клівер, коли я круто повернув стерно на вітер. То був небезпечний момент, бо привид підійшов дуже близько до берега. Камінцем докинути. Проте судно слухняно накренилось і привелося до вітру. Вітрила й рив штерти залопотіли. Правдива музика для мене. І ось вони нап'ялися під вітром і понесли шхуну вже на іншому гальсі. Закінчивши свою роботу, Мод прийшла на корму і стала біля мене. Вітер грався її кучерями, що вибивалися з під зюйдвестки, щоки її аж пашіли після фізичного напруження, широко розплющені очі горіли з хвилювання, ніздрі тремтіли, втягуючи свіже, солоне морське повітря, її карі очі нагадували очі сполоханої лані. Я ще ніколи не бачив у них такого тривожно палкого виразу. Розтуливши уста, вона затамувала дух, коли привид, мало не врізавшись у скелясту стіну біля проходу з внутрішньої бухти, підхоплений вітром, вимівся на безпечніший простір. Те, що я стільки відбув у Ларсена за першого помічника, стало мені в великій пригоді. На одному довгому гальсі я пройшов попід берегом зовнішньої бухти, тоді ще один поворот, і шхуна вийшла в чисте море. Її враз підхопив могутній подих океану і поніс уперед, гойдаючи плавно на високій хвилі. Зранку день був похмурий, небо затягли хмари, та ось прорвалося крізь них сонце. І, немов на знак щасливої плавби, осяло вигнутий догою берег, де ми колись турбували володарів гаремів і вбивали холостяків. Весь острів зусиль немов світився у сонці. Навіть похмурий південно західний мис здавався тепер привітніший. На камінні, змоченому бризками при бою, грали сліпучі відлиски. Я завжди пишатимуся, згадуючи про нього. Сказав я мод. Вона велично піднесла голову, але мовила Рідний наш, рідний острів зусиль. Я довіку любитиму його. І я теж, сказав я хутко. Здавалося, наші очі ось ось зустрінуться і висловлять своєю мовою все. Проте, на превелику силу, ми опанували себе і розвели свої погляди. Настала мовчанка, трохи аж ніякова. Нарешті я порушив тишу. Гляньте, які он чорні хмари на обрії з навітряного боку. Пам'ятаєте, я казав вам учора ввечері, що барометр падає, і сонце сховалося. Сказала вона, не відриваючи погляду від нашого острова, де ми здобули перемогу в змаганні з природою, де зав'язалася найщиріша дружба, яка лишень можлива між чоловіком та жінкою. Зате ж і понесе нас до японських берегів. скрикнув я весело. За свіжим вітром, попустивши шкоти. Чи як там? Закріпивши штурвал, я побіг послабити фока й грота шкоти і підтягти талі гіків. Поставити вітрила так, щоб використати як слід ходовий вітер. То був свіжий вітер, навіть занадто свіжий. Але я вирішив іти на всіх вітрилах якомога довше шкода, що при ходовому вітрі штурвала не закріпиш, і я мусив стояти на вахті цілу ніч. Мод пропонувала чергуватися за стерном, однак скоро переконалася, що під таким вітром і на такій хвилі їй просто не стало б на те сили, навіть якби вона змогла так швидко навчитися стернувати. З того вона зовсім зажурилась та незабаром утішилася, змотуючи в бухти талії фалі та збираючи розкидані на палубі кінці. До того ж їй треба було ще варити обід, стелити постелі, доглядати вовка Ларсена. Закінчила вона свій робочий день, поприбиравши як слід у кают компанії й кубрику. Цілу ніч без зміни я стояв за штурвалом. Вітер дужчав поволі й невпинно, хвилі здіймалися все вище. О п'ятій ранку Мот принесла мені гарячої кави і печива, що спекла сама, а о сьомій я покріпився гарячим сніданком. Цілий день сила вітру поволі і невпинно зростала, мов би він затявся віяти дедалі міцніше і міцніше, і все без гупину. А привид усе пінив в хвилі, лишаючи позаду милю за милею, аж урешті я подумав, що ми вже робимо добрих одинадцять вузлів. Мені хотілося до останку використати потужний вітер і не скидати швидкості, але надвечір я відчув, що знесилився вже вкрай. Хоч як я досі загартувався і поздоровшав, проте 36 годин за штурвалом були понад мою силу, мод благала мене лягти в дрейф. Я й сам знав, що коли вітер і хвилі дущатимуть отак ще й цілу ніч, то я потім не зможу вже покласти привида в дрейф. Отже, я щойно смеркло, полегшено й воднораз розчаровано, почав приводити шхуну до вітру. Та не знав я, яка це неймовірно тяжка робота, одному взяти рифи на трьох вітрилах. Пливучи весь час за вітром, я не відчував його справжньої сили, але тепер, повернувши проти нього та спізнавши цілу його несамовиту лють, я вжахнувся мало не до розпачу. Вітер паралізовував усі мої зусилля, виривав з рук парусину, в одну мить нищив те, що мені вдавалося зробити за 10 хвилин неймовірної натуги. До восьмої години я встиг узяти тільки два рифи на фоку. До одинадцятої діло не посунулось ні на крихту далі. Мої пальці були в крові, нігті позаламувалися до живого м'яса. Від болю і знесилля я плакав у темряві тільки мишком, щоб не почула мод. Зневірившись, я кинув спроби взяти рифи на гроті й вирішив лягти в дрейф під самим зарифленим фоком. Три години пішло в мене на те, щоб підв'язати спущені грот та клівер, і тільки о другій ночі, на півмертвої зготоми, я зрозумів, що нарешті домігся свого. Зарифлений фок робив те, що треба. Шхуна трималася круто до вітру, не виявляючи нахилу підставляти хвилі борт. Я виголоднів страшенно та даремно мод силкувалася нагодувати мене. Я куняв з повним ротом, засинав, не донісши їжі до рота, і збентежено прокидався з ложкою в ще піднятій руці. Я був такий сонний і безпорадний, що мод мусила підтримувати мене на стільці, аби хитавиця не скинула мене додолу. Не пам'ятаю, як я дістався від камбуза до каюти. Певно, мод відвела мене туди, мов сновиду. Чи довго я спав, не знаю. Але прокинувся я в своїй каюті розутий. Було поночі, я весь був як побитий, не міг поворухнутися, а коли торкнувся у кривала своїми обдертими пучками, то аж скрикнув з болю. Очевидячки, ще не ранок, подумав я і, заплющивши очі, знову заснув. Я й не здогадувався, що проспав цілий день і що то була вже друга ніч. Потім я знову прокинувся і чогось мені вже не спалося. Черкнувши сірника, я глянув на годинника. Він показував дванадцяту годину, а я ж був на палубі до третьої години ночі. Спершу я спантеличись, але відразу зрозумів, у чому справа. Не диво, що мені вже не спалося. Я ж проспав двадцять одну годину. Хвилинку я лежав, прислухаючись, як іде привид, як плещуть хвилі і як гуде вітер на палубі, а тоді повернувся на другий бік і таки доспав спокійно до ранку. Встав я о сьомій годині. Моду кают компанії не було, і я вирішив, що вона в камбузі варить сніданок. Вийшовши на палубу, я переконався, що привид тримається дуже добре під своїм клаптем парусини. У камбузі в печі горіло, кипів чайник, але мод не було й там. Знайшов я її в мисливському кубрику біля койки вовка Ларсена. Я глянув на цю людину, що скотилася нагло з найвищих життєвих вершин у безодню і опинилася в домовині ще за живоття, тобто зазнала гіршої долі, ніж сама смерть. Щось нове з'явилося в застиглих рисах його обличчя. То був спокій, мод подивилась на мене, і я все зрозумів. Його життя згасло під час бурі, сказав я. Але він усе одно живий, відповіла вона впевнено. Сила його була надмірна. Так, сказала вона. Але тепер вона вже не сковує його, дух його вільний. А вже ж, тепер дух його вільний. Погодився я і, взявши її за руку, вивів на палубу. Тієї ночі буря почала вщухати тільки так само повільно, як і була наростала. Вранці другого дня, після сніданку, коли я підняв наготовлене до похорону тіло вовка Ларсена на палубу, вітер ще був свіжий і хвиля висока. Палубу раз у раз захлюпувало водою. Раптовий подув так накринив шхуну, що планшир завітряного борту зарись у воду. Вітер свистів, аж завивав у снастях. Стоячи по коліна в воді, я зняв шапку. Я пам'ятаю тільки одну частину поховальної відправи. Сказав я. А саме? Тіло ж нехай прийме море. Мот глянула на мене здивовано й обурено. Але я згадав сцену, що її свідком був колись, і той спогад владно вимагав від мене поховати вовка Ларсена саме так, як він поховав свого помічника. Я підняв ляду з люка, і тіло в парусиновому завої ногами наперед упало в море, а чавунний тягар, прив'язаний до нього, потяг його вниз. Воно зникло. Прощай, Люцифере, гордий духу, прошепотіла Мот тихо-тихо, і її слова потонули в свисті вітру. Я бачив, як ворушаться її уста, і швидше відгадав, ніж почув, що вона сказала. Коли, чіпляючись за планшир, ми пробирались назад на ют, я ненароком глянув на море з завітряного боку. Ту мить привид саме підкинуло на високій хвилі, і я дуже виразно побачив миль за дві-три від нас невеличкого пароплавика. Він то з'являвся на хребті хвилі, то провалювався знову, прямуючи просто на нас. Пофарбований він був на чорне, мені пригадалися розповіді мисливців про їхні браконьєрські виправи, і я здогадався, що перед нами дозірне судно митниці Сполучених Штатів. Я показав на нього мод і чим швидше потяг її на юд, де не так заливало водою. Залишивши мод там, я кинувся вниз до сигнальної шафи. Але згадав, що, опоряджуючи привид, забув подбати про сигнальні фалі А нам і не треба подавати сигнал біди. Сказала мод Досить їм побачити нас, і вони зрозуміють ми врятовані. Сказав я спокійно і урочисто, а потім, стримуючи хвилю буйної радості, додав Сам не знаю, чи радіти мені, чи ні. Я глянув на неї. Наші очі вже не боялися зустрітись. Ми потяглись одне до одного, і я сам незчувся, як обняв мод та пригорнув до себе Чи я повинен? спитав я. І вона відповіла. Та зовсім і не повинен. Але так приємно було б почути. Її уста зустрілися з моїми, і за яким химерним збігом мені пригадалася сцена в кают компанії, привида, коли вона, поклавши мені пальці на уста, промовила тихо. Дружинонько, ти жіночко моя, промовив я ніжно, гладячи вільною рукою їй плече, як роблять усі закохані, хоч і не вчаться того ні в якій школі. Мужу мій, сказала мод. Якусь мить вона дивилась на мене, потім її тремтячі повіки опустилися, і вона, щасливо зітхнувши, пригорнулася до моїх грудей. Я глянув на пароплав, він був уже близько, з нього спускали шлюпку. Ще поцілунок, моя кохана, прошепотів я. Ще один поцілунок, поки вони не підійшли, і не врятували нас від самих себе. докінчила вона, сміхаючись так чарівно й лукаво, як ще ніколи. Бо то було лукавство кохання.